Так, що у нас виходить? У нас виходить тут два. А тут у нас виходить майже чотири, ну чотири має бути. Коротше, на цьому місці нам треба збудувати дровничок. Або <laughs> тимчасову комору для наших речей. Чи як тимчасову? Воно як все, мабуть, буде постійне. Речі, починаємо.
Я тут працюю не один тим часом. Оце нора, бо до мене кротик прийшов. Я дивлюсь, земля підіймається. О, затих. Знову розкопав. <laughs> Затикає свою нору. Отакий гадьониш. Він у нас тут понаривав на ділянці багато чого. Невеличкий звіт, я вже практично зібрав нижню частину, як бачите, повністю каркас готовий. Я збираю це все з залишків деревини, з якої будувався, збирався наш будинок. Її доволі багато залишилося, ціла купка. Вона оброблена, це дуже добре. Це в нас праймер бітумний, він доволі таки непогано захищає деревину, але, але, але це в нас буде тільки знизу таким зроблено. Ну, як бачите, такий каркас, з'єднується він у нас отут отакво гвинтами. Тут стоїть у нас на арматурі, щоб нікуди не совався зі цих стовпчиків. І на початку я хотів робити взагалі не стовпчики, а просто вирівняти ділянку, засипати щебнем і поставити його на блоки бетонні, якби. Але потім вже думаю, нехай буде міцніше, все ж таки закопали, забетонували, хлопці допомогли, ті, що паркан нам, європаркан переносили, вони допомогли це все забетонувати, зробити, виставити по рівню. І от зараз я кинув балки, практично ідеально все стало, це дуже круто. Різниця тільки на один сантиметр на чотирьох метрах не співпадає у мене оця ширина, коротше. Але то таке, то дрібниці, тим більше, що це не будинок буде, а така господарча споруда, якби. Закладаю балки, хочу зробити кожен метр. Мені здається, цього буде більш ніж достатньо, тим більше, що потім хочеться покласти от сюди на підлогу товстий О С Б. Маю надію, що метр для нього то небагато. Ще по центру хочу зробити перетинки, щоб воно також не прогиналося і не бухтіло, коли ходиш. Але, гадаю, і цього буде достатньо. От така у мене буде конструкція. Щоб під'єднувати ці проміжні балки, я використовую отакі кронштейни. Вперше, до речі, в житті таке роблю. Робиться воно отаким чином, як бачите, прикручується от сюди. Отак от. І потім вже і опора є, по-перше, під балку вона не впаде, все виставляється, і вона, якщо навіть погнута трошки, якщо її повело, то її є можливість трішки цим вирівняти. От покажу приклад. От оця балка, наприклад, бачите, трішки в неї є зазор через те, що в цій стороні вона взагалі, я ледь попав, ледь загатив її сюди, довелось трішки розвести сам кронштейн, бо вона була ну дуже крива, вона виходила за межі. А таким чином я її зміг сюди загнати. Ну і далі вже вирівнюватись буде оцими перетинками, які тут будуть стояти. І ну, вона своє місце, маю надію, знайде. Це щоб не викидати, не псувати матеріал, зараз рівні сюди не ставити, а використати ті, що були, вони нормально, абсолютно, просто трішки погнуті. Так от ці кронштейни дозволяють дуже добре це зробити. І зафіксувати підтримка буде, бо якщо б я фіксував виключно отак декількома саморізами, ну саморізи то таке, воно може не витримати, може згнити, і вона б з часом могла провалитися. Так у нас є знизу підпорка, на якій воно буде стояти, і так буде, я маю надію, набагато міцніше. Будую не будинок, але підхід як до будинку. <laughs> Бо все ж таки тут, якщо буде багато лежати дров складено, то ну, вага буде немаленька. Треба все ж таки про це подумати. Не хочеться декілька разів переробляти. Так, і я, коли закінчу балки, я не буду слати підлогу, я сюди хочу почекати. Зараз вихідні, після вихідних обіцяють з понеділка привезти щебінь. Це все закидати щебнем знизу. Ну, от знизу вже почали ми там збирати по подвір'ю щебінь. Воно потім буде так охайненько, як то кажуть, знизу лежати, і буде все добре захищено, і буде гарно, найголовніше. Все, погнали далі, бо вже сонечко майже сіло, темно буде знімати. <laughs> Так, тим часом що у нас? Піца брейк?
Да.
Чи що це? Хто працює, той їсть.
Я працювала, тому
Ну, нарешті. Ми з матір'ю дочекалися, що ти працювала. Смачно?
Угу.
Голодні. <laughs> Так, у нас тут вже майже нічні будівництва пішли через те, що зараз от тільки вісімнадцята вечора, а вже темно, нічого не видно. Власне, із просувань наших це от у нас зроблена перша балка, зроблені вертикальні стійки, на які ми тепер будемо кріпити дах. Таким чином, у нас тут козлик працює, у нас тут драбина працює <laughs> сусідська, щоб було зручно. Це все виставлено по рівню, дружина допомагає, тому що самому нереально, ну точніше реально, але дуже довго це буде. Зараз у нас треба закінчити задню частину, і тоді вже наверх ми зможемо ставити вже опори, поперечні балки саме під дах. Власне, які у нас успіхи з дружиною за вечір? Ми побудували не те, що майбутній дровник, а зараз буде це комора, <laughs> ми побудували кіоск.
в якому можна ще щось навіть продавати. Ну, власне, така конструкція — це поки що несущі балки. У нас на горі тільки два з'єднання, щоб ми тримали, як то кажуть, правильний прямокутник, зафіксували, ну і щоб воно не попадало, теж зафіксували. У нас посередині дві балки, які тримають верхню, щоб вона не просідала від навантаження на дах. Ну і це якраз таки буде і вхід. Ну і позаду та ж сама конструкція. От воно у нас так виглядає. Поки що підлогу ми не застеляємо, хоча це б суттєво допомогло. Чому не застеляємо? Я хочу завести сюди щебню, підсипати, щоб десь на висоті п'ятнадцять сантиметрів висів над щебнем цей наш дровник. Навколо, по периметру також щебнем обсипати, щоб воно було охайно. Поки його немає, доводиться робити так. То вже, мабуть, підлога буде, ну, ледь не в кінці. Перша задача зараз зробити дах, щоб під нього можна було сховати хоч щось. На чому зупинились? Чого не вистачає? Не вистачає для кріплення вже ось цих балок. Їх тут буде ще чотири штуки, здається, ми з дружиною щось наміряли. Нам треба кутики, щоб їх кріпити. Не вистачає для того, щоб зафіксувати оці всі з'єднання несущих конструкцій міцних болтів. Одиничка або вісімка, чи десять або вісім міліметрів, щоб стягнути їх, бо зараз воно на чорний саморіз по дереву закручено. От він стерчить, десь стягнулося, десь от щілина є, наприклад, не притягнулося, занадто покручена балка. Якби через те я хочу просверлити і стягнути пізніше його все нормальними гвинтами. Ну і по суті у нас закінчилося оце чорним бітумом оброблене дерево, яке приїхало разом для будівництва будинку. Тобто, по суті, поки що сюди вкладено кошти тільки в шурупи, тримачі балок, заливку цих стовпчиків і, по суті, все. А це все зроблено з залишків. Ну, власне, на сьогодні це другий день роботи. От ми фіксуємо на такий результат. Ідемо, лягаємо спати. Так, у нашому кіоску перший відвідувач. Нравиться, дуже нравиться. Вдобно. Вдобно за голубом чи за синичкою ганяться. Отак. Так.
Олю.
О, боже, каже, як зручно ви побудували таку штуку.
Бідний голуб.
У нас пройшов тиждень. Зміни, як бачите, по нашому кіоску невеликі, але вони, можна сказати, фундаментальні. Вирівняно нарешті виставлено діагоналі, щоб по рівню були оці головні стійки. Оцей рівень в цю сторону або в цю сторону у нас виставлений і тримається за рахунок того, що брус цією площиною закріплено, якби до основного, і він не хитається туди-сюди. Ми його одразу виставили. А оця частина, оскільки брус на такій висоті гнучкий, його треба додатково закріплювати діагональними такими розпорками знизу і, звісно, вгорі. Зараз він вже став набагато Набагато стабільніше, практично не хитається. І робив я це перед тим, як закріпити на горі оці балки. Їх також, до речі, стало більше. Минулого разу було їх всього дві по бокам, а тепер їх тут от аж скільки. І вони розставлені по одинаковому кроку між собою, там біля п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Це балка сорок на сто тридцять, на щось таке сто тридцять п'ять чи сто сорок. От. І тепер я їх можу кріпити. Хочу закріпити їх кутиками металевими, які попередньо були, звісно ж, придбані в будівельному магазині, щоб вони не їздили туди-сюди, ну і щоб вони не перекидалися набік. Отакі новини у нас уже за цей час, за тиждень тут і сніг, і дощ був, і з понеділка знову обіцяють снігу багато. Тому хочеться все ж таки завершити, покласти, от сьогодні закріпити брус і задача мінімум натягнути вітробар'єр і закласти знизу а, плити О С Б. От вони в мене обрізані, отам стоять частково обрізані, щоб можна було завантажити, заховати хоча б будівельні інструменти, бо реально їм приходить вже на дворі торба, хоч я їх і накриваю. Власне, працюю далі. Власне, я сьогодні мало знімаю, тому що хочеться якнайшвидше закінчити. А коли я зробив нижні діагоналі, <laughs> поліз кріпити балки, зрозумів, що треба зробити і верхні діагоналі, тому що воно хоч і стало жорсткіше, але коли я був на горі, то похитувалося воно, дай Боже. От тепер воно стоїть дуже і дуже жорстко. Тобто внизу закріплено один, два і вгорі. Мало б бути, мабуть, навпаки, велика довга діагональ, балка знизу мала б іти, але у мене вийшло отак. Найголовніше, що тримається, все покріплено. Покріплено у нас чим? Отам кутики металеві, гадаю, ви бачите. А з іншої сторони я заганяв довгий саморіз, щоб балку не перекошувало на одну сторону і вона трималась міцніше. Два кутика на одну балку то по-багатому. Ну, власне, <laughs> якось так я і вирішив. Вже лежить на горі дошка, вже лежить пара чи гідробар'єр. Гідробар'єр, да, чи вітробар'єр. Зараз полізу це все тепер зашивати. Все виставлено по довжині по рівню. Вже майже готова підлога. Ну як готова? Один лист поклав, хожу по ньому, бо так трішки легше діставати. Все-таки тридцять чи сорок сантиметрів висота, то я міг навіть з підлоги діставати, крутити отам кутики. Так, такі справи. Вже майже сьома вечора, тому треба закінчувати з дахом і починати робити підлогу. А з дахом що я закінчу? Я сьогодні затягну пару бар'єром і все. Потім по видному треба буде обережно ходити, ставити планки і далі обробити треба оцю обрізну дошку, яку я придбав, привіз. І тільки тоді це все забивати, зашивати, зверху одягати профлист. Коротше, поки йдемо, закриваємо, щоб хоч якось зверху не текло на нас. Ну, власне, результат За вечір. Гідробар'єр. Планки прикріплено, щоб його вітер не вкрав. <laughs> Так би мовити, лишилося оці дощечки покріпити. Можна було б покріпити вже майже восьма вечора, але вони не оброблені. Ці у мене зелені, вони оброблені ще з будівництва будинку. Ну, дах вже практично є. Ця штукенція вологу дощ має затримувати. Не знаю, чи витримає сніг. Для цього планками і закріпили, щоб воно не порвалося. Коротше, є надія завтра закінчити. Так, фіналізуємо трішки каркас підлоги. Я все-таки закріпився. Отакі ще балки поперечні зробив, щоб підлога була жорсткіша. Якщо кому цікаво, як оце кріпилося, то просто під отаким кутом звідси от саморіз довгий, сто двадцятий. Отак, заганявся шурупокрутом. Він і звідси не виліз. І дощечка тримається прекрасно. І так майже всі, окрім перших. Їм пощастило, бо ти можеш під отаким кутом нормальним заганяти. Ну, тепер треба підрізати О С Б, бо вони дещо довгуваті, тепер треба потрапити. <laughs> Задача ще одна на центр, щоб воно все співпало, і буде підлога. Дах є майже, і можна вже заселятися. З підлогою не все так просто. Нам треба з нерівного листа зробити рівний. Беремо інший лист, повертаємо рівною стороною, кріпимо на струбцини, таким чином, щоб нічого не сповзало. Отут у нас відмічено місце, де має йти полотно циркулярки. Ну і таким чином ми його рівно відрізаємо звідти аж сюди. Така собі направляюча, доволі немаленька. Так, у нас обробка обрізної дошки від шашелі, грибка і прочої нечисті відбувається. Це важливий етап, щоб у нас наш кіоск рано не вийшов з ладу, да? Не з'їли його комахи.
Угу.
Так, все вірно?
Так.
Каже дружина, як же ти їх сам будеш туди закидати? Рівно в стик. Це вміти треба.
Ну, отак і позакидав. <laughs> Лишилось розрівняти і не впасти при цьому. Але тепер вже можна сміливіше ходити тут. Дощечки у нас впритик. Опа. Так, на око лежить наче рівненько, але треба ще переміряти. Тут десять дошок на довжину три метри у нас виходить. десять дошок — це щось таке п'ятнадцяте чи двадцяте. Ну, якось так щільненько, маю надію, вистачить. Ну, все прикручено. Лишився профлист. І оце тепер вже буде складно його самому закидати. Оце про це треба було дружині турбуватися більше. Я трішки не розрахував. Я замовив чотирьохметрову дошку обрізну, і її десь вистачає, десь не вистачає. Загальна довжина тут чотири десять. Тобто в такому випадку, щоб не купувати шестиметрову і не робити багато обрізків, і при цьому не втрапити в таку ситуацію, от як в мене, треба робити основу десь що там три вісімдесят, щоб хоча б по десять сантиметрів зазор був по бокам. Ну, але я то обійду металевим а, листом. Потім його треба буде позагинати. Це все зараз пообрізається, і одна сторона в мене буде без додаткового навісу. Але передня і задня частина вони будуть захищені додатковим навісом завдяки балкам більш довгим. По краям рівно три метри. На край ще от сюди треба буде замовити окапник. Тобто я зараз буду листи, якщо і класти, то я край дві дошки десь не буду його фіксувати, щоб потім можна було припідняти, покласти окапник і потім вже фінально зафіксувати профлист. Трішки в мене все не, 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 не чітко по, по книжці. Пішов діставати профлист, який там ще з літа лежить. Помічник.
Якось так. До речі, я думав, що з побудовою цього дровника у мене буде найскладніше. Це якраз такі ці речі основні. Каркас вивести, дах побудувати. А як виявляється, наймуторніша робота — це потім застелити О С Б на підлогу, тому що є купа виступів, які треба виміряти, які треба попасти, а потім ще якось його <laughs> запхати на своє місце. Ну, але одну я навіть ввечері вже поклав плиту, і все, в принципі, окей. Раза три-чотири підрізав отут края, саме на згині. Ну, зараз із цією буде така сама морока. Друзі, на жаль, будівництво даної споруди, як і випуск відео, дещо затягнулось, в першу чергу через погодні умови. По-друге, навіть на тій стадії будівництва, яку ви побачили, тобто у нас з'явився дах і з'явилась підлога, ми його <laughs> завантажили повністю, і подальші роботи були можливі після повного розвантаження. А робити це, коли навколо бруд, багнюка і навіть стоять калюжі, було неможливим. Ну і, власне, будівництво ми продовжили вже в цьому році, практично всередині літа, після того, як в кінці ділянки у нас з'явилася бруківка і з'явився нормальний доступ. Відео я вирішив розбити на дві частини, тому що воно трішки якби дисонує по е, часовим рамкам, по тому, що ви побачите у відео. На даний момент ця споруда готова на дев'яносто дев'ять відсотків, повністю виконує свої функції, хоча, повторюсь, планували спочатку як дровник, а тепер це є дуже гарний і функціональний сарай, ну, комора, так би мовити. Трішки пізніше буде в відео друга частина по добудові і естетичному оздобленню даної споруди, тому підписуйтесь, слідкуйте, якщо відео сподобалось, обов'язково тисніть вподобайку, думки, коментарі, враження, поради залишайте внизу під відео. Дякую і до нових зустрічей!